Всем привет! Уже фактично заканчиваем штукатурку в нашому санузлі в будущем. То есть підготовили стіни. В кутах ми робимо завжди дев'яносто. Ну, якщо, звісно, дуже бюджетно, то не вийде. Це так. Трошки залишилось доштукатурить. Тут знизу. Там буде виход дренажний до бойлера. Там трошки пізніше домажеться. Ну, зараз тут поправлю, бо слой великий пливе. Це буде умивальник у нас. <clears throat> Потім поставиться у нас подрозетнички. По поводу откоса. Откос буде робитися, обшиватися по периметру гіпсокартоном. Тут також потім доштукатуримо, зробимо трошечки, як то сказати, по-старому обв'язку. Е, Саморези, проволока, сітка. Кинемо сюди, прив'яжемося до откоса. Потім у нас буде це все діло підшиватися гіпсокартоном. Тут провода, звісно, не ми робили. Так що, як-то так. Тоже змонтуємо двері. Ну, далі буде. Всім гарного дня. Працюємо далі.